Сьогодні в області перебуває більше десятка тисяч переселенців. Для багатьох з них Черкащина стає другою домівкою. Як спільними зусиллями облаштовують житло для родин з Красногорівки, наша наступна розповідь.
Ганна Михайлівна Сороковська народилась і все життя прожила у Красногорівці, що на Донеччині. Сумнозвісні події вимусили родину покинути рідні місця і оселитися у Хвилєво-Сорочині, що неподалік від Черкас.
Це дуже важко. Я вісім років прожила там. Кожен день нас два дні тільки не бомбили, а так обстрілювали Красногоровку кожен день. Ну, мирилися з цим, жили під обстрілами. А тоді, ну, вже неможливо стало. Дуже важко, бомбити стали, ну, цілий день. Ну, син настоював, щоб я виїхала. Ну, знайшла машину, погрузили вещи та й поїхала.
Виїжджали з Красногорівки під кулями, взяли з собою найцінніше – фотографії рідних людей, кота, собаку і бібліотеку. Ганна Михайлівна – фармацевт за фахом, проте дуже любить читати, тому вагань не було. Книги – це був основний вантаж, який привезли у Хвильово-Сорочин. Спродавши все, що можливо, мати з сином придбали невеликий будинок, який, звісно, потребує ремонту і облаштування. І тут на допомогу прийшла громада. Олена Гавриш, директорка благодійного фонду «Родина. Люди гідності», завдяки співпраці з громадською організацією «Будуємо Україну разом» змогла реалізувати проект по допомозі саме в облаштуванні житла вимушеним переселенцям.
Допомога надається саме переселенцям для того, щоб вони могли обладнати своє житло, підготуватися до важкої зими. Ми виграли цей грант на два будинки для переселенців. Один проєкт ми вже закінчили, це село Благодатне. Там нам теж допомагала волонтерська спільнота молоді. Ми дуже плануємо продовжити цей проєкт, оскільки результати гарні. Що згуртування молодості, що підготовка до зими будинків для переселенців. І ми, ще раз кажу, дуже вдячні такій ініціативі організації «Будуємо Україну разом».
Завдяки коштам благодійників були закуплені будівельні матеріали, а допомогти з ремонтом і облаштуванням визвались волонтери з волонтерської організації, яка діє при одній з протестантських церков. Підлітки пройшли гарний вишкіл у волонтерських таборах, і ось випала нагода застосувати навички на практиці.
Волонтер – це то, там, де ти є, і волонтер – це той, хто, ну, е, як сказати, може, типа, помочь в цьому. І, ну, я дуже радий. Так би, так би вчинили б і зі мною. Там, наприклад, я щось нуждаюся, і мені помогли б.
У нас все добре, ми класно, ми там харчуємося добре, у нас є місце, де ми можемо жити, спати, їсти. А є люди, які приїхали, і ми їм допомагаємо, щоб вони жили як ми, і ми ділимося оцим класним почуттям того, що все добре буде і що ми допоможемо людям.
За плечима керівника волонтерської організації Олександра непростий шлях позбавлення від шкідливих звичок. І він не з чуток знає, наскільки це важливо – об'єднати молодь і згуртувати навколо корисної справи.
Це команда молодих хлопців і дівчат. Ми згуртувалися для того, щоб допомагати переселенцям. Хтось на фронті, хтось в окопах, і ми просто люди, які не байдужі до тих людей, які переїхали. Тут пенсіонерка і син, якби, і ми з ними познайомилися і побачили отаку нужду. І оці хлопці і дівчата відкликнулись для того, щоб добрим серцем допомогти оцим людям.
Отак спільними зусиллями ремонт рухається вперед. Звичайно, основну роботу виконують фахові спеціалісти.
Зараз ми тут знаходимося, тут буде у нас ванна кімната повністю, щоб і жіночка могла тут, ну, як ванна кімната. О, і при, причепурюємо чуть-чуть будиночок, причепурюємо в тому плані, щоб він хоч краса якась була, хоч після цієї війни чорної, щоб щось яскраве було всіх людей.
Приємно, коли добру справу роблять від душі і з користю. Схвалює такі ініціативи і місцева влада.
Дуже добре, що ми громадою е, намагаємося допомагати, як чим можемо нашим переселенцям, але дуже добре, що з'являються помічники, е, організації, які допомагають нашим переселенцям. Дуже дякую молоді, яка не байдужа і займається волонтерством, допомагає. І разом ми е, зможемо зробити дуже багато.
Дуже вдячна. Я навіть не думала, що так може бути. Дуже вони мені допомогли.
Тож є велика надія, що зиму родина Сороковських зустріне в теплій оселі з усіма зручностями. А ми висловлюємо сподівання, що подібні проекти по допомозі переселенцям будуть і надалі в пріоритеті в громадському секторі.